Наступним способом є оскарження до Офісу омбудсмана. Скарга до Офісу омбудсмана може бути подана на рішення будь-якого розпорядника, а також на рішення вищого органу або керівника, який розглядав скаргу. Скарга до Офісу омбудсмана подається безкоштовно і подається з дотриманням вимог, які встановлюються законом України про звернення громадян у простій письмовій формі. Ми побачимо на сайті Офісу омбудсмана, які вимоги виставляються до оформлення цієї скарги. Також однією з важливих переваг є безкоштовність подання цієї скарги. Офіс омбудсмана приймає до розгляду ті скарги, які подані щодо порушення, скоєного менше ніж за рік до моменту подання скарги. А в окремих випадках, якщо заявник доведе, що пропущення терміну в один рік було викликане поважними причинами, цей термін може бути продовжений до 2 років. Що може зробити Офіс омбудсмана, які він має повноваження в тому, щоб відреагувати на порушення права на доступ до публічної інформації? В першу чергу Офіс омбудсмана здійснює парламентський контроль за дотриманням права на доступ до публічної інформації. З цією метою Офіс омбудсмана може перевіряти, як органи державної влади, органи місцевого самоврядування, юридичні особи приватного права та інші розпорядники дотримуються прав громадян на доступ до публічної інформації. На підставі таких перевірок Офіс омбудсмана може вносити подання про усунення порушень права на доступ до інформації, і ці подання обов'язкові до виконання. Також Офіс омбудсмана може проконтролювати, як ефективно були виконані ці подання. Ну і найважливішим повноваженням, яким наділений Офіс омбудсмана зараз, є складання протоколів про адміністративне правопорушення. Ці протоколи необхідні для того, щоб притягти до адміністративної відповідальності того посадовця або керівника вищого органу, який допустив порушення права на доступ до публічної інформації. До омбудсмана варто звертатися в тих випадках, коли порушення права на доступ носить системний характер, викликане неодинаковим застосуванням закону, різноманітною судовою і неузгодженою судовою практикою в цих питаннях. Офіс омбудсмана може видати роз'яснення по проблемних питаннях, яке потім стане керівним для багатьох розпорядників і усуне такі порушення в майбутньому. Особливо важливо слід дотримуватися термінів звернення до омбудсмена.
Так, термін звернення до омбудсмена достатньо великий – один рік, але ви повинні пам'ятати, що притягнення до адміністративної відповідальності і накладення адміністративного стягнення за рішенням суду можливо тільки протягом 3 місяців з моменту вчинення правопорушення. А це означає, що з того моменту, як було вчинене це правопорушення, або з того моменту, як скаржник дізнався про те, що воно було вчинене, у Офісу омбудсмена є достатньо небагато часу, щоб скласти протокол і передати його до суду, і щоб суд при розгляді цієї справи міг накласти адміністративне стягнення. Якщо протокол про адміністративне правопорушення буде розглянутий судом і прийняте буде по ньому рішення після спливу 3 місяців з моменту, коли було здійснене це правопорушення, або коли особа дізналася про його здійснення, то винна особа не буде притягнена до адміністративної відповідальності. Суд, звісно, зможе вивчити всі обставини справи і зробити висновок про правомірність чи неправомірність дій, але адміністративного стягнення винна особа не понесе. За інформацією, викладеною на офіційному веб-сайті омбудсмена, у зверненні слід зазначити прізвище, ім'я по батькові, поштовий індекс та адресу для надання відповіді, найменування органу державної влади, місцевого самоврядування чи посадової особи, які порушили ваші права, у чому конкретно полягає суть порушеного права, коли і в який термін було допущене порушення цього права, яких заходів вжив скаржник для поновлення своїх прав, до яких органів чи посадових осіб він звернувся, а також долучити копії їхніх відповідей. У зверненні до Офісу омбудсмена слід зазначити, чи зверталися ви за захистом своїх прав до суду. Також у зверненні до омбудсмена треба викласти суть вашого прохання та вимогу, чого ви хочете. Під зверненням треба поставити дату і власноручний підпис. У випадку, якщо звернення здійснене в інтересах третіх осіб, потрібно надати копії необхідних документів, які підтверджують повноваження на представництво інтересів цих осіб. Закон України про звернення громадян передбачає можливість подавати не тільки індивідуальні скарги, але й колективні. У випадку, наприклад, коли є затяжний конфлікт між мешканцями міста і місцевою радою, який висвітлюється у засобах масової інформації, до якого привернута увага всієї громадськості, варто подавати колективне звернення, яке також може бути подане у формі електронної петиції. Слід зауважити, що за такий засіб оскарження, як подання петиції, застосовується не до всіх розпорядників, а лише до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України та, що важливо, до органів місцевого самоврядування. Тож ми радимо громадськості користуватися таким засобом. Він є дієвим, він підкреслює суспільну важливість того, що відбувається, і він спонукає розпорядників більш ретельно виконувати вимоги закону.